Книга «Leopolis Сonsulari» складається з двох частин – до та після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Сотні унікальних матеріалів зібрали науковці, представники дипломатичного клубу Львова та Міністерства закордонних справ. Робота в архівах, музеях, наукових поїздках, документи, надані послами України у різних державах. І за чотири роки у світ вийшла книга, яка відкриває досі невідому сторінку в історії міста. Львів завжди був дипломатичним центром. Тут були консульства країн, яких вже немає на карті. А перші спогади про закордонних представників у Львові сягають ще сімнадцятого століття.
Спогади історичні, документальні, які ми знайшли, стосувались Антоніо Масарі. Він був консулом Венеційської республіки, це є тисяча шістсотий рік. І, власне, в книзі теж представлена фотокопія книги магістрату, де є запис про цю особу.
Цікавою книга є не лише для вузького дипломатичного кола, але й для пересічного читача. З неї можна дізнатись про культурні, політичні та соціальні зв'язки Львова того часу.
У Львові до тридцять дев'ятого року було консульство Республіки Перу, для прикладу. Чи те, що від, відкрили консульство Японії у Львові, але першого вересня тридцять дев'ятого року і консул так і не, не, не встиг приступити до, до роботи, оскільки почалася Друга світова війна.
Більшість знайдених під час роботи над виданням документів друкуються вперше. Книга вийшла накладом у тисячу двісті примірників і вже незабаром з'явиться у крамницях Львова. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, ен те а Новини.